Пам'ять стелить протяжні спогади, ніби постіль. Позбавляє образ і подиву, вимагає помсти. Ніч триває без перестанку, але віра не має кінця. Пообіцяй написати зранку. Просто пообіцяй.
Пані Тетяно, вітаю вас! Щиро дякую, що ви завітали до бібліотеки Мудрого. Ви поетка, культурна менеджерка і також займаєтесь активно поетичним життям країни, проводите цікаві колаборації з різними письменниками, також організовуєте зустрічі із ветеранами. Підкажіть, що вас надихає?
Добрий день, дякую за запрошення. Мені дуже приємно бути тут. І приємно, що ми з вами розмовляємо саме в такому сакральному місці. І ще тут лежить моя книга. Це дуже, насправді, зворушливий момент для мене. З приводу того, що надихає, я почну здалеку. У мене влітку відбувся великий тур з презентацією книги. 2 місяці він тривав, це було 26 міст. І в кожному з цих міст мене запитували про натхнення і про те, що мене надихає. І я кожного разу собі думала, так, треба придумати якусь цікаву відповідь, якусь не дуже примітивну. І кожного разу забувала придумати, і немає в мене відповіді про натхнення. У мене якось це все відбувається дуже органічно, і немає такого, щоб я сиділа і чекала музу там для вірша або для якогось проєкту. І ну, банально говорити про те, що там надихають люди, звісно, надихає все життя. Але ну, так є, я якось намагаюся сама себе надихати. Якщо мені бракує зараз натхнення, щоб зранку вставати і щось робити, я не встаю і нічого не роблю. Я собі дозволяю відпочити, скажімо так. А зазвичай зранку ти встаєш, бачиш свої плани на день і розумієш, що хочеш не хочеш, треба, не чекаючи натхнення, йти щось робити. Тому така доволі прозаїчна відповідь, знову не придумала ніякої цікавої, але <laughs> принаймні щиро.
Так. А як давно ви захопились написанням поезії?
Так сказати, що прям, мені здається, я досі ним не дуже захопилася, але так виходить, що я пишу вірші і ну, якщо не говорити про якісь там шкільні експерименти, тому що ми всі, напевно, пишемо в школі вірші, то такий більш свідомий вірш був написаний під час Революції Гідності в грудні 13-го року. І абсолютно випадково, тобто я зранку прокинулась, ну, зрозуміло, там всі тоді моніторили новини, І я пам'ятаю, що я написала цей вірш, який починався словами «Моя мама чує новини і дуже хвилюється». Ну, це була правда, бо моя мама була в Луцьку тоді, ну і переживала за те, що відбувається в Києві у нас. Я якось дуже швидко тоді написала цей вірш, забула про нього і, ну, виклала його на свою сторінку в соцмережі, яку тоді ще там ніхто не читав, не було якихось великих охоплень, і забула про нього. А ввечері відкрила, там вже була якась дуже велика кількість переглядів, поширень, коментарів, і я зрозуміла, що людям це відгукується. І якось з того часу почала писати. На початку, от я коли тривала Революція Гідності, я думала, що це моя така місія. Якщо людей це підтримує, значить це потрібно робити. Ось. І я тоді писала якось з цих міркувань, а потім, як ви кажете, захопилась. І я зрозуміла, що мені це вдається, мені це цікаво. І коли закінчилася Революція Гідності, почалася війна, почала писати про війну, а далі вже розширювала спектр своїх тем. Тому ось якось так з того часу не можу виброситися з цієї історії <laughs> ніяк.
А що для вас означають ваші вірші?
Я так не... У вас глибоке питання. Я не думала навіть, що для мене вони означають. Знову ж таки, не хочеться скочуватись в якісь банальнощі. Ну, для мене це така дуже простий мій діалог зі світом. Мені дуже приємно саме так світу щось розповідати. Якщо в мене є така можливість, і якщо людям ще цікаво це читати, то чому б цим не скористатись? Дуже егоїстичний, напевно, підхід. Ну, мені здається, іноді, що взагалі автори пишуть з егоїстичних міркувань, передусім. Їм хочеться висловити, і вони знаходять таку форму цього внутрішнього діалогу, який переростає в зовнішній, напевно, десь так. Тому для мене вірші – це такий ось спосіб моєї комунікації. Такий дуже простий для мене. Ну, це щоб не скочуватися в пафос про те, що мої вірші, мої діти і все інше таке. Мені б цього не хотілося зараз прямо так аж про них відгукуватись. Але, ну так, вони мені всі цінні, вони мені всі... Я пам'ятаю, напевно, кожен, коли я написала в якому... Ну, ні, не кожен, обманюю. Я колись побачила в Фейсбуці в стрічці вірш, подумала, боже, який <laughs> красивий вірш, бо виявилося, що це мій. А я просто забула, <laughs> що я його десь там виклала, і він пішов гуляти соцмережею. Ось, тому таке теж трапляється. Ну, я дуже спокійно до них ставлюсь, легко, і вони до мене теж. В цьому, напевно, і наша удача спільна.
А як ви ставитесь до того, що ваші вірші гуляють мережею і, можливо, навіть іноді не підписані?
Ну, вже зараз підписують, бо зараз, напевно, побоюються вже не підписати. А на початку так, ну це було взагалі дуже поширена історія, тим паче, ось коли, власне, на самому початку, під час Революції Гідності, коли це неможливо було взагалі відстежити авторство, і ці вірші гуляли, і підписувались іншими якимись людьми. От тоді, ну, це було не зовсім там іноді приємно, але знову ж таки я це сприймала як спосіб підтримки людей, тому не надто якось на цьому зациклювалася. Зараз Ну, зараз це дуже, ну, практично ніколи не трапляється, так, щоб мій вірш не підписали десь. І мені дуже приємно, коли навіть записують відео, обов'язково вказують авторство, мене тегають, я все передивляюся. Не дуже приємно, коли беруть, наприклад, вірш, не запитують дозволу і використовують десь там навіть з комерційною якоюсь метою. Мені це не дуже приємно. Тобто я ніколи не відмовляю, практично ніколи не відмовляю у використанні, але мені б хотілося, щоб це було дуже екологічно, все-таки це моя праця, і у нас з авторським правом зараз не дуже ще добре в країні, але ми ж якось до цього йдемо і цього прагнемо, тому мені б хотілося більшого діалогу ось саме з людьми, митцями, які використовують мої вірші десь в якихось, будь ласка, звертайтесь до мене за цим.
А що ви хочете, щоб читач подумав або зробив після того, як прочитає вашу збірку?
Угу. Ну, я ось коли її писала, і вже ми працювали над нею, якщо ми говоримо зараз про збірку «Вільність», ось цю найновішу, другу, то я дуже боялася написати сумну книгу.
Угу.
Мені б дуже не хотілося і не хочеться, щоб після цієї книги люди її закривали з відчуттям якогось розпачу чи зневіри якоїсь. Я цього дуже боялася, хоча вірші, звісно, там переважно сумні, тому що вони всі практично всі написані після початку повномасштабного вторгнення, і зрозуміло, що там переважно війна. Ось, але я якось дуже хотіла витримати цей баланс між сумним і світлим. І тому тут багато так само любові. І мені здається, що мені цього балансу вдалося дотриматися, тому що вона така вийшла дуже світла, попри те, що вона сумна, але ось вона навіть завершується віршем саме про це, про світло. І тоді це такий акорд, після якого люди цю книгу закривають з відчуттям, напевно, якогось катарсису. Ось мені хотілося б, щоб читач відчував ось цей якийсь емоційний катарсис, визволення якихось емоцій, яких нам часто зараз бракує, бо ми всі дуже молодці, ми тримаємось, ми часом не показуємо те, що в нас на серці, але іноді це потрібно нам самим передусім. Ось тому навіть коли на виступах люди плачуть в залі, я завжди кажу, що це хороші сльози, це не сльози розпачу, а це сльози саме з цього очищення. І якщо ми можемо це відпустити і ще можемо трошки поплакати, то я думаю, що це теж прояв нашої сили. Тому, напевно, ось мені б хотілося, щоб люди під час прочитання цієї збірки відчували саме таку, принаймні не відчували зневіру і відчували багато надії і віри в краще.
Ми з Марією сидимо увечері в неї на кухні. Губи Марії ніби попечені, очі її припухлі. Я п'ю біле сухе, Марія п'є чай без цукру. Говорить, війна, звичайно, неабияка сука. І це, в принципі, все, що Марія говорить уголос. Живіт її обіймає змією широкий пояс. Я знаю Марію тисячі років. Вона не живе за штампами. Взяла і завагітніла вже під час повномасштабної. І я запитую: Марія, тобі взагалі не страшно? Світ кожного дня інакше, ніж учорашній. Душі, як скло, побиті, і ніяк не загоюються. Хіба ти не бачиш, що тут насправді коїться? Смерть непривітна. Але до біса тепер гостинна. Хіба такого світу ти бажаєш своїй дитині? Хіба ти не бачиш, скільки навколо болю? Марія, ти ж ніби розумна жінка. Що із тобою? Марія дмухає в чашку, зітхає. Оце ти гониш. Давай припинимо цю розмову, краще підемо гуляти, босоніж. Будемо дивитися вгору. Хто скільки нарахує зірок. Хай люди подумають, ніби я їхній пророк. Хай шукають розраду чи лють. Я говоритиму їм про спасіння. До пророків, бо ж люди йдуть при кожному потрясінні. Я не відновлю їхні втрати, не поверну їм життя, але раптом цей світ зможе порятувати саме моє дитя. Що як під серцем у мене зараз чиясь надія. І я ходжу при ній на заздрість нещастям і лиходіям. І цей порятунок як човен, якого не стримати жодною мірою. Зрештою, історія не вчить нас нічого, крім віри. Зрештою, народити чи народитися? Що складніше? Марія дивиться у вікно, небо за ним світліше. Марія красива, красою божевільною, майже дикою. Живіт її ніби планета, рухається, живе, дихає.
Ви нещодавно мали зустріч із ветеранами, читали їм власні вірші.
Угу.
Скажіть, що ви побачили у їх очах?
Так, це була зустріч в просторі це такий арт-простір Титанові для ветеранів, які з ампутованими кінцівками. І коли мене туди запросили, ми там читали з Дмитром Лазуткіним, я розуміла, що це буде зустріч не стільки про вірші, скільки про спілкування. Тобто це було, і це так і сталося. Тобто ми і зробили цю зустріч таким діалогом. Ми просто поговорили, трішки почитали вірші, говорили про природу творчості, про те, хто чим надихається, хто як чим рятується. І хтось теж розповідав з них, що хтось пише вірші, хтось не може, наприклад, читати вірші, бо це якісь там спогади, пов'язані з певними людьми, так? І я не знаю, мені хочеться зараз так, я оце згадую цю зустріч, ми дуже подружилися, ми там багато обіймалися, сміялися, це якось так дуже теж органічно все відбувається. Ну, загалом такі зустрічі – це справді про спілкування, якого нам всім бракує, і учасникам цього арт-простору, і людям, які приїжджають туди зі своєю творчістю. Мені, я не знаю, мені здається, я якісь таку, ну, радість <laughs> бачила в їх очах від того, що в нас такий вийшов хороший вечір. Ну, я люблю такі вечори саме за цю можливість спілкування. І взагалі, коли на мої події так само приходять наші ветерани і військові, це завжди дуже почесно і завжди дуже приємно, що є у нас ця можливість і цей ресурс, і цей час, який ми виділяємо саме на таке спілкування, обійми, якісь емоції. Ось. Тому так. І мені подобаються такі речі.
Ви також ведете проекти, YouTube-проекти «Наші вірші» та «Тет-а-тет у книгарні».
Угу.
Це розмови із культурними діячами. Чи є люди, яких ви намагаєтеся запросити, а вони все до вас не приходять, або люди, з якими ви прям дуже хочете поговорити?
Ні, не було. Мене якось всі приходять. Ну, в чому суть цих проєктів? Це і YouTube-проекти, і це і проекти так само офлайн, тому що це такі відкриті зустрічі з нашими культурними діячами і діячками, і в проєкті «Наші вірші» з поетами і поетками. Ось, і, власне, коли ми з книгарнею «Є» придумували ці проекти, хотілося зробити саме цей простір для, знову ж таки, зустрічі, спілкування саме офлайн. Тому основна мета цих проєктів – це зустрітися наживо з людьми, які творять зараз українську культуру, і щось у них запитати. Я користаюся цією можливістю як ведуча цього проєкту, а глядачі, які приходять, вони просто висловлюють так само свої враження, емоції, побажання. І це такий дуже гарний виходить діалог у нас. Ось. І ми це все знімаємо і на Ютубі Так само це все з'являється, тому так, це такі напів-ютуб, напів-офлайн проєкти. Я туди, мені не відмовляють, бо я туди запрошую своїх друзів, своїх приятелів, людей, які мені цікаві, з якими мене багато чого пов'язує. Тому, в принципі, ще таких якихось відмов категоричних. Ну, буває, що там люди, цей формат не дуже комфортний, наприклад, комусь, або хтось не має ресурсу, наприклад, виходити з таким, так, зараз. Тому це зрозуміло. А з приводу того, кого би я хотіла запросити, ну, я не знаю. Мені здається, що я кого хочу запросити, я того запрошую. Ну, в мене немає якоїсь такої мети. Ну, я б хотіла зі всіма, прямо з людьми, які зараз дотичні до функціонування української культури зараз. Мені дуже хочеться з ними зі всіма порозмовляти. І, зокрема, з військовослужбовцями, якщо в них є можливість. Ми там на контакті з людьми, які не часто приїжджають в Київ, але у нас є така негласна домовленість, що коли вони приїжджають з фронту сюди, то ми зустрічаємось в цих моїх проєктах. Тому хочеться просто, щоб це тривало частіше і довше.
А що ви зараз читаєте?
Я зараз дочитую, мені буквально там залишилось, напевно, сторінок 30 Романа Голубовського «З нами житиме Еласматерій», список цих коротких оповідань, есеїв. Мене дуже захопляє, дуже багато чула про цю книжку і нарешті до неї дібралася. Ось, дуже, дуже цікавий якийсь такий формат. Я дочитаю і тоді напишу про цю книжку <laughs> все, що я про неї думаю.
А які ще книги? Або, можливо, давайте топ-3 книги, які ви радите читачам бібліотеки Мудрого.
Я, якщо чесно, я не дуже люблю радити книги, бо це, мені здається, така відповідальність. Я зараз пораджу щось, а вам не сподобається, і ви потім скажете, що це вона таке нарадила. Тому що книги – це все-таки дуже такий суб'єктивний предмет. Тому ні, я дуже не люблю ці топ. У мене завжди мій топ – це ось книги, які я там прочитала, наприклад, за минулий місяць чи там минулий тиждень, і які варті того, щоб я про них говорила, напевно, так. Це зараз Гемінгвей нічого не знає, звичайно, Артура Дроня. Я перечитала чомусь тиждень тому польові дослідження з українського сексу Оксани Забужко. Щось я зрозуміла, що я дуже давно читала цю книгу, а якось вона мені постійно траплялася всюди. Я вирішила, що це знак, треба перечитати. Я отримала велике задоволення від цього. І Природний роман читала нещодавно Георгія Господінова, цього болгарського письменника. Прекрасний теж. Мені дуже подобається сам стиль написання. Він такий дуже якийсь глибокий, багатошаровий. Я ось таке щось люблю.
Чи не проти ви зачитати ще нам поезії?
Давайте. А що прочитати?
Вірш «Танцюй, моя пташко» – це, напевно, ваш такий ключовий.
Ага.
Чи ви визначаєте ключовим інший вірш цієї збірки?
Та ні, я не думаю, що тут є прям якийсь ключовий. Ну, ця збірка мала всі шанси назватися «Танцюй, моя пташко», тому що директорка видавництва «Білка» <clears throat> Ірина Білоцерковська, вона мене до цього дуже схиляла. І, напевно, з комерційних міркувань це було правильно, бо збірка має продаватися, а «Танцюй, моя пташка» — це такий, ну, якщо не ключовий, то такий, напевно, програмний якийсь вірш. І він вже живе своїм життям, я вже не маю на нього ніякого впливу, його вже читають всюди, танцюють, беруть його у якісь театральні вистави, якісь теж колаби з цікавими мистецькими проєктами. І дуже багато його записують, відео. Я дуже багато бачила відео різних. І я подумала, що якщо ще збірка буде <laughs> називатися «Танцюй, моя пташка», то в мене буде комплекс того, що я нічого кращого і взагалі нічого хорошого більше в житті не створила. І я подумала, що це буде надто прямолінійно, і сказала, ні, давайте пошукаю інше слово. Ну, а пташку ми залишили ось в якості обкладинки, тому вона тут так чи інакше є. Танцюй, моя пташко, просто посеред села. Саме для цього його спалили дотла. Красива у своїй силі, сильна у своїй красі, танцюй, моя люба, покажи їм усім. Посеред цього згарища, залишеного ворогами, танцюй так, як завжди уміла, гордо і гарно. Танцюй за тих, хто тут народився і тут поліг. Танцюй за тих, у кого більше немає ніг. Танцюй за померлих дітей, чоловіків і жінок. Танцюй, моя рідна, ти заслужила на цей танок. Ті, хто палить тут села, вже прокляті і роздерті. Це танець твого життя, а значить танець їхньої смерті. Тож хай під твоїми ногами виростає нова трава. Хай тут будуть нові посіви і нові жнива. Хай там, куди ти вкажеш рукою, будуть нові хати. Хай тут буде чим дихати. Буде чим дихати. Хтось мусить тут танцювати. Інакше все це не має ваги.
Хай ворогів багато, але хай ляжуть тут вороги. Танцюй для них, пташко, вперто, без жалю і каяття. Бо це танець їхньої смерті, бо це танець твого життя.
У цій збірці поезія ніби як слідує за порами року.
Угу.
Чому ви зробили такий вибір?
А я дивне, до речі, ну не дивне, цікаве спостереження, бо я якось не думала в цей бік, що саме під пори року. Ну, напевно, пояснити можна дуже просто, бо практично всі вірші тут зібрані саме в тій послідовності, в якій були написані. І, напевно, тому таке справляє враження <laughs> ця хронологія, що наче я там якось співставляла це з порами року. Ні, насправді, ну просто якщо осінь, хочеться писати тоді про осінь. Потім настає зима, чергова зима цієї великої війни, і вже тоді ти пишеш про зиму і про війну в контексті цієї зими, яка тягнеться, тягнеться, іначе не закінчується зовсім. Потім весна – це щось таке, коли хочеться любити і навпаки писати про щось світле. Ну, тому, напевно, так. Можливо, воно так відчувається, що це навмисно, але це просто тому, що так писалось якраз протягом року, напевно, протягом кількох років. І так співпало. <laughs> Тут немає якоїсь моєї. Хоча це треба поміркувати. Можливо, наступну збірку можна так і якось і сконструювати під пори року.
Побажання для читачів бібліотеки Мудрого.
Я би побажала всім нам витривалості, бо в нас є сила, сили бажати одне одному. Це вже, напевно, трохи банально. Ми всі дуже сильні, ми всі біжимо цей марафон, але нам треба його бігти ще, очевидно, довго. І тут би нам знадобилася ця витривалість. І тому я би побажала дуже дбати про себе, про своє здоров'я і про все, що би нам цієї витривалості додавало. І здоров'я маю на увазі і фізичне, і ментальне обов'язково. І для цього підходять всі способи, які пасують саме вам. Якщо комусь допомагають в цьому вірші, значить треба читати вірші, або писати, або сумні вірші, або веселі, або співати, або слухати якусь сумну музику. Тобто я би побажала цього внутрішнього відчуття того, що нам потрібно для того, аби тримати свою голову ясною і такою холодною, бо з цим зараз бути треба дуже обережними. Нам треба якось всім Берегти своє ментальний якийсь спокій, мені б це дуже хотілося. Я бачу, що з цим складно всім. Якщо комусь потрібні для цього допомога фахівця, обов'язково потрібно до нього звертатися і не соромитися, бо в нас теж трошки є ця стигматизація роботи з психотерапевтами досі, на жаль. Не треба. Треба використовувати все, що нам допомагає, і не боятися цього. В цьому теж є наша сила. Ось цього, напевно, я би побажала всім читачам бібліотеки цієї прекрасної і взагалі всім українцям і українкам, де би вони зараз не перебували.
Щиро дякую вам за розмову.
Дякую вам, дуже цікаво було мені.